Всім привіт! Я Титан ТВ Мен. Сьогодні хочу все розказати про Майнкрафт. Майнкрафт, нові природи, нові породи, новий породи один, вафлі і мед. А той скін, той Вантузмен, то він всаряє Скібіді Туалет. Я потім все розкажу. Зупинились. Ми вже з п'ятого липня ми вже починаємо знімати відео. Це перше життя. Ну все, можна завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже буде. Ми вже побачимось з п'ятого липня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!